На Росії черговий демарш. Невідомі диверсанти підірвали два літаки та гелікоптер на летовищі поблизу російської столиці. Подія вже викликала неабияку істерику у вищих військових коридорах. Чим же так славляться залізні пташки, які вже навряд чи знову злетять у небо, розповім просто зараз на каналі Сейчас. На аеродромі Чкаловський у Московській області було серйозно пошкоджено два російських літаки і гелікоптер. Ще одне повітряне судно зазнало незначних пошкоджень. Сталося це ще у понеділок, вісімнадцятого вересня. Про подію розповіла українська військова розвідка. Там підтверджують, група слідчого комітету Російської Федерації вже розслідує диверсію. Далі процитую допис, який оприлюднили на офіційній сторінці ГУРМОУ. Невідомими особами на аеродромі, який ретельно охороняється, було закладено вибухівку та підірвано літаки Ан сто сорок вісім та Іл двадцять. Обидва відносяться до триста п'ятдесят четвертого авіаполку спеціального призначення. А також вертоліт Мі двадцять вісім Ен, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. Втрата одразу кількох бойових літальних засобів не на жарт розізлила військово-політичне командування країни-агресорки. Окрім полювання каральними органами, російським ЗМІ заборонили поширення інформації про подію. Адже на тому самому аеродромі, який зазнав удару, базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня, та спеціальні літаки-розвідники противника. Взяти до прикладу лишень ушкоджений гелікоптер Мі двадцять вісім Ен. Цей ударний вертоліт призначений для пошуку і знищення в умовах активної вогневої протидії танків та іншої броньованої техніки, а також малошвидкісних повітряних цілей і живої сили ворога. Нещодавно Росія оголосила про те, що за допомогою таких апаратів буде перехоплювати дрони, як вони заявляють, у різний час доби та погодних умов. Як зазначає українське видання Defense Express, крейсерська швидкість польоту цих ударних вертольотів складає двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину, що теоретично дозволяє їм ганятися за дронами, які літають зі швидкістю до двох сотень кілометрів на годину. Бортова апаратура цих машин також дозволяє їм атакувати повітряні цілі не тільки тридцятиміліметровими гарматами, але й керованими ракетами з інфрачервоним наведенням. Загалом на озброєнні Росії є до сотні гелікоптерів Мі двадцять вісім кількох модифікацій. Також Ан сто сорок вісім – це пасажирський літак, Іл двадцять – літак радіоелектронної розвідки та РЕБ, створений на базі Іл вісімнадцять і обладнаний радіолокаційною системою бічного огляду, інфрачервоним сканером та іншими датчиками.
Нині ж пошкодження літаків не дозволять розраховувати на їхнє швидке відновлення. У гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину. А ще один, такий самий Ан сто сорок вісім, який перебував поруч із іншими на стоянці, отримав незначні ушкодження. Я нагадаю, диверсії у сусідній федерації відбуваються із певною періодичністю. Так, тридцятого серпня на військовому аеродромі у Пскові внаслідок атаки безпілотників було пошкоджено п'ять літаків, чотири Іл сімдесят шість та на додачу Ту двадцять два. Модифікація цього не уточнюється. Також атакою Б П Л А знищено паливно-заправний комплекс і, крім того, зафіксовано влучення по Черехінській військовій базі. Я ж наголошу, сьогодні ще з'явилися кадри з місця аварії ще одного російського винищувача. двадцятого вересня літак Су тридцять чотири впав у полі в Каширському районі Воронезької області недалеко від селища Колодязний близько десятої ранку. Після падіння він спалахнув, повідомляють, що екіпаж із двох осіб встиг катапультуватися, його евакуювали з місця події. Тим часом телеграм-канал «База» пише, що попередньою причиною катастрофи стала відмова лівої стійки шасі. Що це за чорна смуга Росавіації? І як всі ці події з отрицательним приземленням та диверсіями вплинуть на загальний стан російського повітряного парку? Що ви можете сказати з цього приводу? Або ж написати? Радо запрошую вас у коментарі під відео. Не забувайте про свої вподобайки та підписки на наш канал. Ну а я ж тим часом нагадаю, що раніше, так само у вересні, у Волгоградській області розбився такий самий, як я вже щойно згадувала, бомбардувальник Су двадцять чотири. Нещасливим стало для росіян число тринадцять. Авіакатастрофа сталася під час навчального вильоту. Деталі дивіться у минулому випуску вже за мить. Мінус ще один російський літак. У Волгоградській області розбився фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М, який здійснював навчальний політ. Авіатрощі у сусідів вже отримують певну регулярність, особливо що стосується мілітарних вильотів. У чому причина, що федерація втрачає пілотів на своїй же землі, пропоную покопатися у темі просто зараз на каналі Сейчас. Напередодні ввечері дванадцятого вересня російськими засобами масової інформації прокотилася новина. У Волгоградській області зазнав аварії військовий російський літак Су двадцять чотири М. За попередніми даними, залізна пташка невдало завершила свій політ у Калачевському районі за п'ять кілометрів від хутора Ложки, або ж Ложки, що було б доволі іронічно, як відзначають у мережі.
Від самого Волгограда до місця трощі трохи менше ста кілометрів. У Міністерстві оборони Р Ф, на яке посилається, зокрема, прокремлівське агентство ТАСС, зазначили, що повітряне судно зазнало катастрофи при виконанні планового навчально-тренувального польоту. При цьому там уточнили, мовляв, політ відбувався без боєкомплекту. Борт зник з радарів невдовзі після зльоту, приблизно о пів на дев'яту вечора, і, як виявилося, вже згодом впав у безлюдній місцевості. Про аварію першими повідомили у повоєнному телеграм-каналі Fighter Bomber, який спеціалізується на російській авіації. До місця події екстрені служби направили, направили гелікоптери Мі вісім, там проводилися пошуково-рятувальні роботи. На землі виявили три осередки спалаху. При цьому адміністрація регіону повідомили, що нібито під час аварії літака на землі жертв і руйнувань немає. Однак щодо екіпажу, російські пабліки стверджують, що на борту перебувало дві людини, та чи змогли катапультуватися пілоти, спочатку ніхто не знав. Але згодом пропагандисти підтвердили. Обидва пілоти Су двадцять чотири М таки загинули. сорокашестирічний командир Сергій А. і тридцятичотирирічний штурман Руслан А. не встигли скористатися парашутами. Їхні тіла не знайшли, пошуки тривають досі. Згідно з джерелами російських «Ізвєстій», літак, що впав, входить до складу одинадцятого авіаційного полку, який базується на аеродромі Маринівка. Що саме спричинило тверде приземлення, нині з'ясовують. У правоохоронних органах Російської Федерації пообіцяли розібратися у причинах цієї авіакатастрофи. Я ж додам, що Су двадцять чотири М – це тактичний фронтовий бомбардувальник. Експлуатація версії М розпочалася сорок років тому, а дві тисячі сьомого року з'явився варіант М два. Літак є носієм спеціального бомбового озброєння, яке включає дві вільнопадаючі бомби Р Н двадцять вісім із ядерним зарядом. Ці от літаки Росія активно застосовує, зокрема, у війні проти України, проте українській протиповітряній обороні вдається їх збивати. Як думаєте ви, чи буде хтось братися за цю справу там взагалі? Або ж спишуть на нещасний випадок, або що? Ну а я ж відмічу, що російські літальні засоби доволі часто останніми днями, місяцями, роками розбиваються під час польотів над самою Росією. Так от четвертого вересня гелікоптер Ка п'ятдесят два В К С Росії впав в акваторію Азовського моря приблизно за півтора кілометри від берегової лінії. За попередньою версією, причиною падіння стали складні метеоумови, у районі був сильний туман. Екіпаж евакуювали під час рятувальної операції.
А от п'ятнадцятого серпня повезло менше, розбився військовий літак у Краснодарському краї. Російське Міноборони тоді повідомляло, що Ел тридцять дев'ять навчального авіаційного полку зазнав авіатрощі під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Ну от знову ж таки ми бачимо, що літають планово, а розбиваються вже як вийде. Власне, цей літак упав у межах аеродрому, руйнувань постраждалих на землі немає, але загинув начальник Майкопського навчального авіаполку полковник Вадим Гуров. Він багато років очолював одну з військових частин Майкопського гарнізону, був учасником військової операції в Сирії та повномасштабного російського вторгнення в Україні. І ще не все. дванадцятого серпня поблизу російського Калінінграда, начебто через технічну несправність, впав винищувач Су тридцять, внаслідок чого загинули всі члени екіпажу. Ну і про такі випадки насправді можна згадувати дуже довго, і ми про них неодноразово говорили. Якщо цікаво, то можете побачити наші попередні випуски. Ну а поки ж розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про такі от всі загадкові падіння? Напишіть свої думки в коментарях, поділіться своїми враженнями та судженнями. Також від вас дуже чекаю вподобайок та підписок на ютуб канал Сейчас.